Просто, недорого і дуже швидко. Всілякі там брудненькі штучки. Міксуємо. Зробимо тостики. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Кліпін, канал про смачну і зрозумілу їжу. І сьогодні ми будемо готувати те, що ви завжди любите. Це просто, недорого і дуже швидко. Сьогодні буде грибний паштет. По-перше, з чого починаємо? Звичайно, з грибів. Що в нас сьогодні є за гриби? Ви можете використовувати будь-які гриби. Круто, якщо там буде щось окрім печериць, бо печериці не мають такого яскравого насиченого аромату та смаку, тому краще їх міксувати. Але якщо є суто печериці, ну що ж, робіть це тільки з печериць, там буде процес однаковий. В мене є і печериці, і шийтаки. Якщо у вас є сухі білі гриби, також круто було їх використовувати. Що нам треба з ними зробити? Подивитися, чи нема землі. І якщо вона є, намагатися її зрізати. Якщо її неможливо зрізати і гриби повністю брудні, тоді вже в останню чергу ми будемо їх мити. Я зараз маю можливість просто позрізати всілякі там брудненькі штучки. Так, грибочки чистесенькі. Обратно складемо. Все викидаємо. Тепер гриби треба порізати, але ріжемо їх не дрібно, а грубо, бо вони так менше будуть пускати вологи. Один гриб на шість штучок. Якщо грибоньки, гриби дрібонькі, то можна і навпіл розрізати. Ми порізали, ви порізали, я, звичайно, порізав гриби, зараз їх треба обсмажити. Будемо смажити на міксі вершкового і оливкової олії на дуже-дуже розпеченій пательні. Головне правило – не перемішувати гриби дуже часто. Тобто ми кинули гриби, там хвилинку-другу вони лежать собі, чилять, поки добре-добре підсмажаться. А тому що якщо вони не підсмажаться, а будуть варитися, то буде гімно, а не паштет. Отже, починаємо смажити. І туди ж заряджаємо батер. Подивіться, що тут нема вологи, вони чудово підсмажилися, і саме зараз можна їх трошки приправити. Можна трошки додати тим'яну, сіль, перець. І ще раз міксуємо. Гриби підсмажені, вологи ніякої нема, вони рум'яні, бадьорі і дуже ароматні. Викидаємо цю всю історію в миску. Додаємо крем-сир або рікотту, або можна трошки випарених е, жирних вершків. Але то заморочено, звичайно. Додаємо крем-сир. Е, якщо в нас було триста грамів сух, е, сирих грибів, то крем-сиру додаємо десь грамів сто.
Трикс. Є. Трошки olive oil. І перебиваємо все це до стану паштету. Пробуйте, щоб вам вистачало солі, перчику. Ви можете додати якоїсь гостроти, але якщо ви хочете використовувати цю історію на сніданок, то можна обійтися без гострого. Хлібина. Зробимо тостики. Просто підсмажу хлібчик. Смажена хлібина перед вами. Отой самий грибний паштет, про який я розповідав Міші, вже готовий. Міша. Намазуємо так, як ви любите. Ця намазка може зберігатися в холодосі, може там три дні, але я впевнений, що ви зжерете її швидше. І щоб е, ці брускетки наші виглядали не так сумно, додаємо е, якусь там зеленушку. Уі, уі. І сюди також додаємо. Чудовий грибний паштет готовий. Не забувай поставити вподобайку, написати комент, поширити. Люблю, цілую всім умамі. Па-па!